Набита, але зато вона не забивається. Це супер сіялка.
Вітаю, друзі! Слава Україні! Сьогодні в нас вісімнадцяте вересня і нарешті ми виїхали сіяти пшеницю. У нас трохи опади є, волога є. Вже давно ми так не сіяли в вологу землю. Ну, в цьому році пощастило. Ось дивимось. Ось тут вже посіяно. Бачите, як виглядає поле? Воно вже таке, ну, це тут попередник у нас ріпак.
А зараз я заторможу трактор і цей.
І зараз ну, трактор під'їде і покажемо, що ми удосконалили і що як виходить. Так, сіємо ми нашим алігатором, міжряддя тридцять сантиметрів. Ну, норма висіву у нас десь приблизно вийде два і один, два і два мільйона, от десь так. Так, ось дивимось, тут у нас каток. Так вітер дує, треба, щоб і показати, і щоб чути було.
Усовершенствований каток. Вместо того, як у передка, ми уголки наварили і поставили тут ще один уголок. Він регулює, як би сказати, вот эти остатки.
Чисте землю, яка набивається.
Більше цього воно не набирається, він його зрізає по всьому, по всьому длину. І тепер дивимося ззаді. Що робить? Ззаді прикатує,
Оце в нас
прикатує влаг і розбиває грудку і прикатує. Бачиш, що робить?
щас, каток у нас був такий, як спереді. Щас покажу, може люди не всі бачили. Ось бачите, який спереді каток? Ось такий.
Диви, навіть з такою масою він сіє нормально. Не той
Ось такий був і ззаді. А тепер, як наварили оці уголки, він виходить, що він як прикатуючий. Не тільки так котиться і все, а й прикатує пшеницю.
Ще додали йому роботу.
Ну і сам собі, сам собі отут ще наварили, що сам собі чисте. Зараз волога, ну, земля, і воно набивається, а він сам собі чисте. Ну і ззаді ось що виходить ззаді сівалки.
А ті года у нас вийшло, що задній каток більше забивався, ніж передній, тому що тут влага піднімає лапи. А тепер він не забивається, тому що він сам себе чистить, і, і ці уголки, вони, виходить, як тільки прикатують оцим, вони, виходить, чим більше вес у сіялки, тим лучше буде прижимати семена в землі. Так що побачимо, мені кажеться, що це должно бути краще. І воно йде в рядок там, подивись.
Так, ну хай трактор вже їде сіє.
А ми подивимось зараз, як лягає зерно, як воно. Ну і, звісно ж, понаблюдаємо, як, які всходи будуть. З таким катком, може, будуть дружніші сходи. А ну, де зерно ось.
Воно зерно. Ну, до трьох сантиметрів, три навіть немає. Бачиш.
Да, вологу землю.
Вологу, і воно сразу його запечатало, закрило, воно затрамбувало і все.
Ну, прикатало сразу.
Палку побило, то все, диви, як воно чистенько, рівненько стає.
Да.
А там показав, які палки були. Проход там.
Да, виходить після сівалки, бачите, все рівненько, немає таких бугрів, немає нічого. Сіємо ми анкером, якщо там замітили, бо набилося там бур'яна вже повно. Ну, бачите, він і добре, і, ну, і, і, і змільчає оці во палки.
Добавили ще одну.
Ось бачите, після ріпаку, які палки тут стоять. Раніше ми тако посіяли, і каток теж ложив тако ці палки. Вони, бачите, вже такі, що положив, положив і все. Після катка в нас все лежало. А тепер не тільки лежить, но і трохи і змільчає. Так, сіємо ми е, сорт городниця і сіємо без добрив.
Зараз поки ми з горохом сіємо.
А горох добавив?
Да, поки ну, наскільки хватить на півполя, будемо сравнення брати.
А, да, ми додали ще вместо <laughs> замість добрив гороху зимуючого. І зараз наскільки хватить, це ми для того, щоб подивитися, яке розвиття буде пшениці із горохом і без гороха. Ось це поле ми будемо наблюдати, да.
На половину.
І подивимось, як горох буде працювати чи не буде. Тому що добрива в цьому році золото, а не добрива. І ще і непонятно, який рік буде, яка врожайність буде, чи ті добрива спрацюють, чи ні. Но грошей треба добре викидати. Тим більше,
Диви, як каток гарно йде. Не
тим більше, що е, ну, добрива дорогі, це по-перше, а по-друге, зерно ж ні по чому. По цих всіх цінах зараз це зерно ні по чому.
Воно горох.
Тому ми використовуємо горох.
Рапс.
Добре, ще в цьому році є ще волога, це плюс нам трошки, а то ті минулі роки то ми сіяли е, завжди в суху землю. Ну, сіяли раніше трохи, там дванадцятого, п'ятнадцятого вересня, ну, сіяли в суху. Ну, в цьому році Бог дав нам трохи вологи. Так, зараз ще подивимось. Вітер сильний такий дує. Ой, бачите, як набивається болото ззаді, само і відлітає. Це то, що треба. Чоловік каже, виписуй мені медаль. Ну, як буде добрий врожай, тоді випишу йому премію. Да. Хочу ще сказати за опади. Ми, у нас хоч трошки опадів, і то ми раді. А тільки що дивилася відео Романа Шнуровського, то там такі опади, я взагалі такі не бачила в нас таких опадів, навіть не знала, що таке може бути. Там в них поля не поле, а море. Ще в них такі неровні там поля, і ділощина трохи, море стоїть. І этот опадометр повністю повний води. Він каже, за сутки набрався стільки. І вода ще, дощ ще йде і йде. Да, я в шоці, я ж кажу, у нас такого немає, я і взагалі, взагалі не бачила таке. А какой скоростью он идет?
Ну, вообще до десяти кілометрів, десять, а края то тут медленніше, а так йде на десять кілометрів.
М.
Може і любой бігти, ну семена лучше лягають при такій скорості на семиложе, щоб вони не, не зависали вверху, типу в сторону десь ходили, а іменно семиложе.
Да, сейчас пока посіє края, то трохи так медленніше, акуратніше, тут нема де сильно розворачуватись, а тоді...
Взяли в діагональ.
Угу, зараз подивимося. Да, діагональ, бачите, у нас ріпак був посіяний отак, а пшеницю трохи під кутом. Ось так буде.
Ну, ось так, друзі. Так сіємо і надіємось, що все буде добре.
Давай подивимося, як ріпак корінь дай миш не прилетів.
За какой-то з краю, може. О, дивіться, який корінь у ріпака минулорічного.
Який плуг.
Він тут на поле рік був. Да, як ми посіяли після, після уборки, ну, за декілька днів, там, неділю, так він тут,
Яка розочка, да? І такі кусти мощні, що
да, він тут не дуже такий був густий і дуже такий, бачите, можна подивитися, який він був такий по, по остатках.
ну, на метр чотири-п'ять штук було десь, ну, десь так приблизительно. Ну, не на квадратний погон, на погонний метр.
Так, у нас пшениці на метр виходить десь сімдесят-сімдесят п'ять штук. Ну, так як у нас міжряддя тридцять, то десь так два і один плюс-мінус так виходить. Так ми сіяли і, і в прошлому, і в позапрошлому році.
Позапрошлом году теж тут було, і міждуряддя пшениці не було видно, воно було все за... закрите.
Да, ну, будемо дивитись, як в цьому році буде, тому що добрива ми не плануємо давати поки що.
Бо зато влага є, ми ті года сіяли без влаги, а тут уже влага є.
Да, треба отак повернутися, бо вітер такий дує сумасшедший.
Ну і після цього посіву будемо сразу через пару днів мишей травити, тому що вони повилазять і будуть потім,
Да, мишок повно тут теж.
будемо розкидати румом.
Там по ріпаку <laughs> вже два рази. Перший раз ходили тако відрами, а вторий раз чоловік уже розкидачем проїхався і порозкидав. Мишей повно. І тут теж, бачите, воно.
Воно сусіда на полі теж там на рапсу повно мишей.
Дивіться, які тут нори.
Деякі вже старі, але все одно є і нові.
Та ну, це був дощик, може трохи їх залило.
Я казала, що вже почав прикінчувати.
Да, перед посівом е, обробляли тут гліфосатом. Коли це? Так, два-три дні назад. Смотри, тут мишей валом, дивіться, нора на норі.
Не бачу.
Ага, пахарі. <laughs> Пахарі.
Воно сусіда там дві кучу.
Та їх хватає, в цьому році їх так багато, що...
Ну, тут не сильно багато. Так, миша.
Да, у нас тут е, нема таких курганів, таких куч, но зато самі вот эти вот, е, ну, дирки.
Вони знають, що,
А у сусідів там такі кочургани. Їх повно в цьому році у всіх, хоч на no-till і, хоч на класиці, хоч як, їх повно.
ну, он класика, дивись, кожних десять метрів.
Так що, ну ось так, друзі. Будемо працювати далі. Потім будуть сходи, я вам покажу, який результат після нашої модернізованої сівалки. Так, ну,
Будемо продавати проект.
да. Всім бажаю міцного здоров'я і мирного неба.